Давай, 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 давай. Алина, иди к нам.
Для нас це честь. Це честь боронити свою країну, тому що хтось нападає, хтось помирає без гідності, а імена наших воїнів завжди будуть у наших серцях і завжди будуть в нашій історії. І хотілося б сказати дуже важливе: і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ви будете завжди про це пам'ятати, будете пам'ятати про людей, котрі загинули, котрі гинуть. Але ми очищаємося, ми виборюємо знову нашу волю, нашу свободу, нашу незалежність. І цими словами ми йдемо все наше життя. Для нас це честь та гідність. І весь світ бачить, що ми, навіть якщо і гинемо, але гинемо з честю і достоинством. Я дуже, дуже сподіваюся, що скоро це все закінчиться, і нашими спільними зусиллями ми привернемо більше уваги до нашої війни. Я не хочу називати це проблемою, вторгненням. Це брехлива війна, котра велася ще дуже-дуже задовго до повномасштабного цього вторгнення. І у нас з вами зараз є шанс зупинити це нарешті, показати, що ми не жертва. Ми люди, котрі хочуть жити в вільній, мирній країні, без якоїсь там мати-сусідки або братських народів. Ми ніколи не були братами, ми просто були поруч. І якщо б на нашому місці була інша країна, була така ж сама б історія. Але ми з вами захищаємо не тільки нашу країну, ми захищаємо весь світ.
Наразі так. Наразі ми це і хочемо донести до наших, скажімо так, хазяїв хазяйської країни Германії, яка прийняла нас, в якій ми зараз гості, але ми не будемо мовчати, ми будемо розповідати, бо, звісно, всі живуть своїм життям, хочеться його продовжувати, але загроза є, і вона не минула, вона не закінчилася, і це загроза не тільки для України, але й для інших країн, і це важливо зрозуміти. Саме тому ми з вами сьогодні зібралися тут і доєдналися до всесвітньої ініціативи Freedom Together. І саме тому сьогодні ми з вами сформуємо живий ланцюг прямо посеред міста, у центрі міста, де, в принципі, люди зараз відпочивають. І таке трошечки хочу вступне слово, що я розумію, що у всіх зараз дуже важкий емоційний стан, особливо сьогодні. Не знаю, як я сьогодні плакала весь день з самого ранку, бо дуже важко це переносити і розуміти. Але наша головна мета зараз – це показати те, які ми є насправді, не провокувати, не вступати ні в які провокації, не робити ніяких вигуків. Да? Бо ми розуміємо, що зараз, наприклад, якщо ми говоримо про цю нашу демонстрацію, яку ми зробимо, найголовніше, що ми можемо зробити, це просто встати з нашим плакатом, які написані англійською, німецькою, і дати можливість людям ознайомитись, дати можливість людям побачити, що ми тут і нас багато, що ми тут, але наші рідні лишилися в Україні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мене, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми будем брати яму, тож ми будем брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І цю пісню they now in really dangerous situation because Russia threatens us, okay, you have holiday, so we should make more destruction and damage and increase shelling and bombs in your country. And that's not our reality, but it's not normal reality. And today,
Hallo.
Ми тримаємось за руки, тримаємо плакат. Добре. Ми підемо з того на плакат, Даша поведе у кінець цієї вулиці. І далі ми з вами будемо влаштовувати. Ви будете в цьому початку. Добре? Ага. Йдемо з цієї сторони.
Бойці полку Азов не терористи. Азовkämpfer sind keine Terroristen. Моє серце сталь, моя кров Азов. Free Mariupol Defenders.
Смішно, що зараз буде йти людина, і вона
Wir sind sehr viele, нас очень много, нас дуже багато.
Ні, мені треба, щоб я її бачила. Мені треба, щоб я дитину бачила.
Мелітополь, Україна.
Ми вас чекаємо, ми вам посміхаємося.
Дякую вам щиро. Я все виставлю в інтернеті, все можете побачити.
Виставляйте, ми чекаємо.
Херсон is Ukraine. Херсон – це Україна.
Stop war. Припиніть війну. Зупиніть війну. Ми хочемо додому. Wenn die Ukraine fällt, wird Russland alles um sich herum stören. Russland ist ein terroristisches Land. Stop war in Ukraine. Olenivka. Russland hält sich nicht an humanitäre Übereinkünfte. Der Geist ist Ukraine ist unbesiegt.
Was gut?
Danke, dass Sie Ihre Häuser und Herzen für uns geöffnet haben. Україна понад усе. Mitten in Europa. Das Kraftwerk Zaporizhzhia könnte das zweite Tschernobyl sein. Wir haben einen brennenden Wunsch, den Wunsch zu gewinnen. Kiew, Mykolaiv. Ukrainische Digitalisierung, Übertragung von Behördendiensten und Dokumenten auf ein Smartphone. Entwicklung des Dia-Programms. Dia bedeutet Держава і я. Militärische Ziele? Nein, Zivilisten. Haus in Odessa, Wohnheim in Kharkiv, Zentrum von <laughs> Vinnytsia, Einkaufszentrum Kremenchuk. Welches Land kommt als nächstes? Stopp Russland Aggression jetzt!
Знаешь такого паука?
Зупиніть пуйло. Putin killer. Say Russia nein, no, ні, нет. Danke, dass Sie Ihre Häuser und Herzen für uns geöffnet haben.
Ну, от до сюди і досить. До сюди і досить, так. Да, все. Да, тримайтесь за руки. Все, стоп.
Being refugees is not our choice. Ми не вибрали цю долю бути біженцями. Stop war in Ukraine. We believe in our victory. Миколаїв. Stop war in Ukraine.
Так и до этого пошел в поликлинику, несколько раз там гоняли на улицу.
Ukraine means freedom.
В итоге анализы
Пожалуйста, песню пропоем. Песню
Ihre Spende ist wichtig. Wir sammeln für ein Auto, um Menschen in Hotspots zu evakuieren.
Вполне повернуться в ту сторону, показать немцам, там немецкий флаг у нас.
Aber schön, dass du da bist. Petra auch. Am 24. August feiert die Ukraine den Unabhängigkeitstag. Aber in diesem Moment entscheiden wir uns erneut für unsere Unabhängigkeit. 24 серпня Україна святкує День Незалежності. Але в цей час ми знов виборюємо свою незалежність. Вся площа співає калину.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широкий степи, добро славить по всій Україні, січових стрільців. А ми тую сілечкою славу веселимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую сілечкою славу
Я на самом деле захотела
нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Слава, слава!
У полоні печалі, може, десь лиса, зілля шукала, і мене щарувала, червону руту не шукай вечорами, ти у мене тільки ти. Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе у дібровах зелених, по забутих стежках, ти прямуєш до мене, може, не треба не
На эту демонстрацию ожидали 150 человек. Ukraine hat eine große Zukunft. Die Wahrheit ist mit uns. Wir werden gewinnen.
Поднимайте руки.
На душі, завтра що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом,
Піднімайте руки, піднімайте.
Додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, Чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Правда, море не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Так, окей? Вибачте, будь ласка. Так, будь ласка, посуньтеся. Так, дякую.
Україна! Слава полку Азов!
24 серпня 2022 року. Це був дуже емоційний день. Ми святкували незалежність України, 31-шу річницю. І ми знову стверджували і відвоюємо нашу незалежність. В цей день в наше місто привезли ще 99 біженців. Всі помічники, хто допомагає біженцям, були в цей момент поруч з українцями і розселяли цих людей. Дякуємо всім, хто з нами в цю тяжку хвилину. Слава Україні! Героям слава! Ви були на каналі «Будь со мной». С вами была ваша Natalija. До следующих встреч!